Сьогодні заїхали в Walmart купити нектаринчиків. Дивіться прикол. Хопа! Як вам таке? Це як апетитно виглядає. Я порізала всі. Просто всі порізала. Вони всі гнилі. Це не по знижці було. Це ж коштувало десь там, чесно, не пам'ятаю скільки, біля 9 доларів, щось таке. Це вам треба відпрацювати майже годину, щоб оце отримати. Прикольно? Як? Що скажете? Красиво? Красота? Дитині можете свої купити, якщо хочете. А? Коротше, зараз поїдемо, вернемо це. Все. Дивіться. 9 доларів. Оце, я розумію, сервіс. Коротше, все в нас зайняло 7 хвилин максимум. Без чека нам повернули, бо чек ми викинули. Я зазвичай не повертаю нічого, реально нічого не повертаю, я так їй сказала. А вона така: ну, типу, якщо отаке, то треба повертати, бо так бути не має. Не має бути так. От. Тут.